Добрий придобрий ранок, друзі, усім. Я, як завжди, зустрічаю вас на кухні, бо на дворі зараз не дуже комфортно, і сьогодні в нас вночі пройшов дощик. Я утром виходжу, мокро все кругом. Кажу: "Господі, та даси ти мені той буряк убрати чи ні?" Ну, прямо сил вже немає. Ну, а я попоралася, подоїла ласуню вже. От, сьогодні треба воно сметану збирати, вже бачу на столі. Стоять бутильки в мене. І якщо подивлюся, якщо сильно мокра, то тут на городі буду вивозити бур'яни. Ну, не бур'яни, а з помідор в огудину вивезу. Тут уже залишилося 2-3 тачки вивезти і все. І город буде убраний, ну, крім капустки. Капустка ще хай постоє. Тоді я бистренько, якщо трактор приїде, вирву її та і все. От. Ну, всіх нагодувала, а зараз я поставила кашу варити на сніданок і кришу вінігрет, так як я вчора вам і казала, що я одварила овочі. В общем, кришу вінігрет. Та думаю, дай-ка я ж з вами поздоровкаюся, бо вже начало восьмого, вже 20 хвилин на восьму. От. В общем, на дворі листя вже жовкне геть усе. Ну, ви й самі бачите, у вас таке саме, мабуть, происходить. Так що такі справи. <clears throat> Ну, а ми двіжимося вперед. <laughs> Все вперед і вперед, ні шагу назад. От. І бажаю всім гарного дня і всього самого найкращого. Тихого, мирного, щоб все було добре. Новин ще не читала, зараз зайду, пробіжусь бігом, продивлюсь, що там робиться, бо треба ж кришити <laughs> вінігрет, треба готувати сніданок. Ну, добре, друзі, пізніше зустрінемося. Ой, щось я сьогодні себе не дуже гарно чувствую, ну після обіду все одно піду на город на буряки. От, у нас уже світе сонечко, а до 11 часов дня йшов дощик. Оце така погода в нас. От, а зараз на дворі воно гарно. Оце останні дні вже тепленькі. Не знаю, там буде похолодання, а потім чи буде ще тепло. А я замісила на хліб тісто. І трохи більше замісила. Та воно пиріжечків такі, як лапті, трохи спечу. 8 штучок. Значить, кабак натерла на терки і яблучко. Все, ні цукру не додавала, нічого. Такі смажу пиріжечки. Ось, друзі, от такі на мене на слабому огні, так еле вони еле, щоб пропеклися. Ну, пропеклися всередині хорошо. Ось я кусаю, пробую. Думаєш, покуштую, що воно ж. Плиту треба помити, плиту нема коли помити. От, так що ось ще в мене один остався, тут три і тут три. Допікаються. І піду на двір.
Так, ну ось Вадим замазав уже печку, виглядає оце так. Тепер буде сохнуть, потім заклею акуратно і поставимо стол на місто. Ну, топить можна, воно швидше висохне. Друзі, ну ось ми склали бурячок наш вінегретний. Оце великий ящик картопляний, здоровий. Тут всякі дрібніші є, і крупніші, всякі. І от такий ще ящичок пластмасовий. І там внизу морковка. В мене внизу в ящику в картопляному в кульках дирки я поробила. От, і зверху ще ящик пластмасовий стоїть. Так, без нічого на перший час. В общем, заготовилися. Салатики будемо робити і смакувати. Так, ну а зараз я зібралася йти на нижній город. От, набрала воно з собою курток, бо воно вроді і тепло на дворі, але вітерець. Іду чистити буряк. От. Зараз 3 часа дня. Відпочила я трошечки. От, вибачте, що я так знімаю, бо нема як. Ось так прихватками і копаю, бо сьогодні вночі йшов у нас дощ, земля ось мокра. Ну, під буряком, може, не намочило так. Ласунька воно наша лежить, віддихає. Ой, о, вже воно павутиння починає. Що баб'є літо буде починатися, чи йде оце воно баб'є літо. Клинки вже геть воно сухі пообсипалися. Стоїть тільки дуб один зелений. От, а трава кругом почала зеленіти. Так гарно кругом. Влаги вистачає, гичка гарна. В общем, почала я працювати, а ви мені допомагайте морально. Сьогодні я, звісно, багатенько почистила буряків. Раз, два, три, чотири, п'ять кучі. От. І та ще Вадим надібрав шесть кучок. Залишилось п'ять сталок. Заморилася, все, йду додому. Вадим буде зараз їх звозити у двір, да, дідушка?
А сили в нього є?
Ой, сил у тебе нема. Диви, який дядько здоровий. Ой, а кажеш, сил нема. Що?
Мокрий як
Ну да, земля тільки мокра, важко ходить. На ботинки начіплюється.
Заходить мете, яму.
Так, ну я піду додому, бо треба цей, ну все готове, ти ласунь перевозиш.
Голова голодна буде.
Пішла я готувати їсти, наготовлю топіння, а ти вози. Бо возить сьогодні багатенько. Ой, друзі, йду. А ботинки одела. У мене такі ботинки мужські я собі купляла робочі, щоб вдома управлятися зимою. А вони як кандали важкі. Щось мене сили геть покидають. Ой, спина болить. Еле повзу. Ну нічого.
Господи, дай мені, Боже, сили, щоб я закончила цей буряк, щоб ці городи зорали вже. І все. Не буде тоді такої каторжної роботи. Ой. Кажу тільки, що бабусі, кажу, мабуть, чим старіше стаю, сил менше. А вона каже, а так і є. Сил стає менше. Фух. Повзу потихеньку. Заморилася, хочеться ж його пошвидше убрати, а багато теж не можу робити, бо корові ж гичку, щоб не пропадала. І так сьогодні багато начистила. Вадим каже, багато. Ну нічого. А мені бігу швидше. А скоро все ще робота, <laughs> пожовкли вже листя з горіха. Як опадуть, куча буде роботи. Листя ще вивозить. Ой. А в дворі знову воно давно замітала, вже купа опять винограду насипала. Ой, дивіться, тут геть жовтий вже горіх. Скоро вже впаде. Каже, завтра Вадим, що вже похолодання. Побачимо. Одежі куча грязної назбиралася. Там я ж сажу трусила та вимазала. Стірки куча. Бабусіної навезли стірки. Ой, треба їй все перестирати. Не знаю, коли я буду її де сушити. Саме головне, де сушити. Оце як печку топимо, у хаті гидко сохне одежа. Зараз. Воно рижик уже прибіг вечерять. Всі від мене щось хотять. Всім я щось должна. Оце ж так, бабуся поназаводила собак, котів, як була ще при силі. А вони тепер всі до мене. Всіх годують, задовбали. Ну, а що робить, да? Рижик, красунчик, зараз миска пуста, сидить над мискою. Так, всі їдять. В дворі в мене вже сил нема замітати сьогодні. Хай жде, коли вже буде сила. Так, всі вечерюють. Кекс теж вечеряє, Топік теж. Курей позакривала. Зараз вичищаємо до ласуні, вивозимо прямо на город. Потім Вадим розкидає та й, бо не знаю, чи встигнемо ми вивезти гній. Надо би б, звісно, встигнути. Завтра, дасть Бог, якщо буде погода, вивеземо ті остальні кучки. Вам, може, не видно, а там з помідор. Вони темні, на темній землі. Ой, щось не фокусує. От, і залишиться тільки капуста. Не знаю, чи її теж убрати, уже толку з неї не буде. Якась там, може, буде на борщик.
Та й все. А, петрушку, друзі, до сих пір же я ніяк петрушку не заморозила. Треба зрізати. Все в мене не вистачає часу. З цими буряками, поки дома. В общем, все, Топік, наївся. Ай, задоволений, наївся, колобок мій. <laughs> Колобок мій. Ой, бабуся каже, ти хоч їстки йому там даєш, переживає. Кажу, побачили б ви його. Він як колобок, кажу, в мене. Ой, ось гарбузи ті, що в дворі все досі ніяк ще не догодую. Ну, в общем, якось так, друзі. Іде все до завершення. Цвіти треба ще вирвати. Завтра, мабуть, їх повириваю. Якщо не буде дощу сьогодні вночі, дай Бог, соберу завтра насіннячко, там, яке мені треба. Подивлюсь, що в мене є. По-моєму, в мене є насіння ще квітів. Ну, подивлюся, якщо я їх не викинула. От, побачу, якщо є там що зібрати після цих дощів, то зберу завтра. Бо космею мені укоськала ласуня. Ми її там прив'язали, вона як пішла там рогами. Ну, не знаю, вроді там є семена, то соберу. Так я ж чуть не плакала. Мені так обідно було. Так хотілося мені собрати семена з той космеї. Ну, побачу, завтра піду. Так що такі справи. Зараз Вадима вже пожену. Хай йде, бо вже вечоріє, а він щось не йде ласуню забирати. О, йде. Так, друзі, сняла платочок на голові, хто зна що. <laughs> От, Вадим пішов уже ласуню. Буде гнати зараз 20 минут сьомого, на дворі вже починає темніти. Ось. А я зараз піду розтоплю в хаті та й трошки відпочину. Сьогодні ми вже доїли останні кавунчики маленькі, вже нема більше в нас ні диньок, ні кавунчиків. Аж не віриться, все літо такі смачні були. <laughs> Хіба це вже їх не буде? Вадим каже, купимо, може, в маркеті побачимо. Ну, не знаю, я бачила попереді були в маркеті. От кавуни. Чи є вони там, не знаю. І по якій ціні ще головне. От, уже який раз хочу слив купити, лежать у маркеті. Пощупай, а вони геть уже такі, як м'які-м'які. Ну, куди ж їх брати? Це так, на варення можна їх ще взяти, ну, а варення ж нам не можна. А так мені хочеться просто поїсти, поїсти. За все літо, може, раз чи два купили слив.
Ні, ми ото у дядька купляли, поїли. Ну, в общем, в маркеті я купляла. Ну, хочеться, хочеться фрукти. Ми за це літо не наїлися ніякої фрукти. Полуниці ми взагалі не їли, бо в нас не було. А якщо хтось і продавав, то ціни були заоблачні, ми не дозволили собі купити. От, полуниці ми не їли, чорної смородини ми не купували цей рік. В общем, друзі, ми завжди оце купляємо багато полуниці, їмо свіжої. Завжди чорної смородини купляємо, щоб наїстися свіжим. От. Різноманітних маліни купляли. Ну, все таке дороге, це кошмар. От. Ви скажете, торгуєш молочкою і стогнеш, не можеш собі купити. Можу купити, але за комуналку так багато платити, за воду. У нас же ж вода йде з колодязя з нашого. Тобто за світ треба платити. Багато платимо за світло. Ну, в общем, не знаю. Не купували та й все, бо дорого. От, як хочете, так мене і розумійте. От, треба вже опять сметану збирати. Ну ладно, друзі, пішла я, бо ще куча роботи в мене. Друзі, поки набирається вода, я хочу вам сказати, що в мене ще багато роботи. Зараз іду доїти ласуню, і отоплюється жирний творог, і тоді сепарувати ще буду молоко. І хочу зарані поставити загружатися відео на завтра. Я сьогодні сильно заморилася, вдень майже мало відпочивала. От. І вибачте мені, будь ласка, бажаю вам тихого мирного вечора, тихої мирної ночі. І на добраніч вам усім, і до завтра. Надіюся, що завтра буде краще мені. І зустрінемося знову. Пока-пока, мої хороші. Дякую всім за коментарі. Я вам дуже-дуже благодарна, вдячна, що ви мені пишете, що є в нас обратний зв'язок. Вибачте, що сьогодні я оце так з вами <laughs> досвіданькаюсь. Ну, в мене нема геть сил, а ще дуже багато роботи. Вибачте, на добраніч пока ще раз.